Вітаю в ефірі телеканалу UA:Суми інформаційний випуск. Провели в останню путь. Сьогодні у Сумах попрощалися із заслуженим працівником культури України, диригентом, викладачем училища мистецтв і культури Анатолієм Кірнозом. Панахиду провели в Сумській обласній філармонії.
Тривалий час Анатолій Васильович працював завідувачем відділом оркестрових, духових та ударних інструментів. Він в училищі з 73-го року. Це, можна сказати, його особистість – це ціла епоха в музичному просторі. Тому що через його професійний досвід, через його педагогічну майстерність пройшли цілі покоління студентів, випускників духового відділу. Багато приїхало випускників з різних куточків Сумської області, приїхали, щоб провести Анатолія Васильовича Кірноза в останню путь.
Епідпоріг на Сумщині перевищений третій тиждень. Загалом захворюваність цього тижня зменшилась, але зросла кількість дитячих госпіталізацій. Цього тижня на стаціонарне лікування потрапили 33 школярі. Це на 17% більше, ніж минулого тижня. Про це розповів заступник Сумського міського голови Максим Галицький.
З 22 по 28 грудня ситуація дещо стабілізувалася. У місті Суми зареєстровано майже 2400 випадків захворювання на грип та ГРВІ, що на 9,1% або на 240 випадків менше, ніж за попередній тиждень, коли було 2588 випадків захворюваності. Переважну більшість серед захворілих складають діти, це 54,4% або 1280 осіб, що, в принципі, характерно для епідемічного сезону.
У дитячій інфекційній і в четвертій міській лікарнях передбачено збільшення кількості інфекційних ліжок за рахунок перепрофілювання ліжок інших відділень, говорить виконуюча обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Олена Чумаченко.
На сьогоднішній день у зв'язку з підвищенням рівня госпіталізації хворих дітей з ГРВІ і перезавантаженням інфекційних відділень дитячої міської лікарні 14 грудня було здійснено перепрофілювання 30 дерматологічних ліжок в інфекційні ліжка, а 24 грудня було здійснено перепрофілювання 25 отоларингологічних ліжок в інфекційні.
Коли ми хворіємо, ми знаходимося вдома. Ми йдемо у людні місця, якщо за те є потреба, наприклад, магазин чи кудись добратись нагайно, то ми вдягаємо маску. Маска захищає хворого. Зменшити ризик зустрічі з вірусом можливо шляхом вологого прибирання приміщень, шляхом розкупчення людей, шляхом провітрювання.
Цього епідсезону, за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні циркулюватимуть три штами грипу. Найефективнішим способом профілактики захворюваності лікарі називають вакцинацію. Для цього в аптеках Сум, за словами Олени Чумаченко, наявні два види вакцин орієнтовною вартістю 280-350 гривень. Предноворічний ярмарок відбувся сьогодні на площі Незалежності у Сумах. Виробники з області привезли свою продукцію, здебільшого продукти харчування для приготування святкового столу.
За яблуками за ціною від 5 до 7 гривень за кілограм невеличка черга. Цікавимось, звідки привезли. А звідки яблучка?
Печище, Сумський район. О, так це родина.
Активно розкуповують сосни, ялинки вже розібрали.
Розібрали, кожного року приїжджаю сюди, торгую, і в цьому році ще більше ажіотаж, ніж був в тому році. Від 40 гривень стоїмость неформованої крони, а так ми вирощуємо вже і формовану крону, тобто стрижемо ялинку, яка, ну, вона більш стоїмость дорожча, ну, люди розбирають більше формовані крони, так як вона красива, пишна.
А формована скільки коштує?
Формована, ну, ми продавали сьогодні, значить, у нас були від 1,5 метра і більше, то 1,5-метрова стояла на 160 гривень.
Ось жива риба звірів. За карасів правлять 40 гривень за кілограм, коропів продають по 70 гривень. Надія Косенко пропонує мед власного виробництва.
Різнотрав'я 60 гривень, гречка 70, липа 80 гривень.
Угу, спасибо.
А звідки?
Ромни.
Ви собі липу взяли?
Да, я взяла липовий собі, дуже смачний.
А взагалі як вам ярмарка?
Подобається, ялинок не хватило. Пізно прийшла. А так все є, все дешевше.
Винороб Вахтанг втік від війни в Грузії до України, на батьківщину дружини. Говорить, що за 24 роки створив свій виноградник на Буринщині.
Есть сухой, есть полусухой, есть сладкий.
Є сухе, є напівсухе, є солодке, коньяк є, винний спирт є.
Коньяк есть, винный спирт. Вино сухое вино перегоняю, винный спирт до 80 градусов, потом дубовую бочку идет.
Сухе вино переганяю, винний спирт до 80 градусів, потім у дубову бочку.
Живу я Буринский район, село Череповка.
Живу я у Буринському районі, село Черепівка.
Жили в Грузии.
Ми жили в Грузії, там грузини з абхазцями почали воювати, а дружина сказала, що до нас поїдемо.
Там грузины с абхазами начали воевать, а она побеседовала, что до нас поедем, там проживем.
Ми думали, що проживемо тут трошки, потім назад повернемось.
Мы думали, что проживем здесь немножко, потом обратно вернемся.
А це нерафінована олія по 22 гривні за літр від сумських виробників.
Мы являемся производителями сыродавленной олеи.
Ми є виробниками сиродавленої олії.
Вот, поэтому решили сегодня порадовать.
Купуємо насіння, виробляємо вищого гатунку олію.
Нет, мы сами не сеем.
Цікавимось враженнями від ярмарку у покупців.
Все вкусно, да.
А що купили?
М'ясо взяли, риби взяли, колбаски взяли.
Як вам ярмарок?
Та хорошо.
Щось уже собі придбали?
Ну, звичайно, трошки скупилися на святковий стіл.
За стол.
Сало, м'ясо трошки, колбаси, рибки зараз буду ще брати додатково. Ну, так, всього потрошку.
М'ясо, сало, риба, мед, вино – все, що треба для новорічного столу. Найпопулярнішим товаром виявилися ялинки та сосни. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
А 19 грудня відкрили святковий ярмарок на Сумському стадіоні «Ювілейний». Він працює з 12 до 22 години і буде діяти до Масляної. Іграшки, косметику та солодощі – все це збирали у рамках четвертої благодійної акції «Ялинка Янголів». Цьогоріч назбирали подарунків для близько 90 вихованців реабілітаційного центру та дитячого будинку.
Ці діти – вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації. Місяць тому вони на паперових янголах написали, що хочуть отримати до Нового року.
Я б написала те, що щоб мені принесли ще б, ну, приятні духи, потім шампунь, резинки, потім, ну, ось такі прикраси.
Те, що я писала, то я отримала. Я хотіла набір косметики, і я його отримала.
Я собі загадувала тільки духи, а мені ще попалось гель. Я б собі хотів, щоб я поїхав додому.
Всього подарунків отримали 50 вихованців. В центрі вони знаходяться до 9 місяців.
На сьогоднішній день у нас 50 дітей. Ну, це діти від 3 до 18 років, які потрапили в складні життєві обставини, деякі втратили батьків, деякі за того, що батьки не справляються зі своїми обов'язками, інші різні ситуації.
Це ялинка янголів. Близько місяця вона знаходилась на другому поверсі ТРЦ «Київ». Сумчани могли взяти паперового янгола та зробити подарунок дитині. Всього таких янголів з бажаннями було 85.
Багато людей залучалися, вони бачили на ялинці, яка у нас була на другому поверсі, і всі своїми силами збирали подарунки. Завтра нас чекає ще один дитячий будинок. Ми зібрали також декілька 40 подарунків, і завтра діти їх також отримають.
Анна Погребна, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Сумські танцюристи перемогли на всеукраїнському чемпіонаті спортивних та бальних танців. Відбувся такий в Києві 23 та 24 грудня. Організувала його ЗГОСТУ – спілка громадських організацій спортивного танцю України. З переможцями, тренерами та організаторами спілкувалася Діана Крахматова.
Так розпочався 21-й танцювальний чемпіонат з ГОСТу. Цього року на ньому виступали понад 700 пар танцюристів, всього 18 команд. Сумську область представляли 12 пар спортсменів. Серед них Захар та Катерина. Танцюють 9 років. На чемпіонат прийшли з програмою із 10 танців.
Вона включає в себе 5 танців латиноамериканської і 5 танців стандартної програми. Готувався місяць до чемпіонату. Перемога була не дуже легкою, тому що я захворів перед чемпіонатом.
Найскладнішим це було, коли ти ждеш свою програму, коли ти ждеш свій захід, коли шість заходів і ти не розумієш, коли, в якому ти заході, коли ти путаєшся, виходиш не в тому заході. Це дуже страшно.
Ще одна пара – Софія та Михайло. Тренуються 4 роки. Програму чемпіонату готували 6 місяців.
Я танцював медленный вальс, танго, вінський вальс, квікстеп, фокстрот, чача, самба, румба і джайв.
Сумські пари виступали у 6 вікових категоріях. Цю нагороду командний кубок області вибороли сумські танцюристи, обійшовши команди з Києва та Одеси. За результатами медального заліку сумські спортсмени дістали 6 золотих медалей, 4 срібних та 1 бронзову.
У нас медалі є в усіх програмах. Ну, більше з общою програмою і з європейською програмою. Чемпіонат нашої організації, чемпіонат України серед пар ЗОСТУ. Туди попадають лише переможці обласних змагань. По загальній програмі, це програма 10 танців, по латиноамериканській і по європейській. Це лише рейтингові пари, це не класи. Тобто це саме високе, що може бути.
Сумская команда к этому результату шла несколько лет, вот, будучи в тройке, и вот им всегда не хватало там буквально чуть-чуть, вот, и в этом году они это сделали, вот, и это было очень достойно.
Діана Крахматова, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Сумські танцюристи також вийшли у фінал на чемпіонаті світу з бальних танців, що відбувся в грудні цього року в Парижі. На цьому відео спортсмени виконують румбу.
У загальному заліку танцюристи увійшли у десятку, поступившись спортсменам з Америки, Росії та Нідерландів. Додам, наразі дві сумські пари готуються до виступу на закритому турнірі у Відні. Змагання відбудуться у Королівському палаці 20 січня 2019 року. У Києві відбулася перша в Україні спортивна премія WWFC Awards 2018. Головною подією вечора стала урочиста церемонія нагородження кращих бійців ліги WWFC за 2018 рік у шести номінаціях. Номінацію «Нокаут року» отримав сумчанин Кирило Горобець, який був удостоєний її за березневий бій проти Владислава Хорошевського. Як ішов до цієї нагороди, чому не може її показати і які будує плани, боєць розповів моєму колезі Олександру Качанову.
Когда поступил в военный лицей, тут начал заниматься панкратионом.
Коли поступив до військового ліцею, почав займатися панкратіоном.
И уже когда поступил в Сумской педагогический университет, уже тут начал плотно заниматься панкратионом.
І вже коли вступив до Сумського педагогічного університету, тут панкратіоном почав займатися більше і професійно займатися ММА.
И мы не доехали до самого награждения, застряли в сугробах и простояли 11 часов под Лохвицей, поэтому без наград.
Дуже радий, що переміг в цій номінації. Приємно було, звичайно. Не доїхали до самого нагородження, застрягли в заметах. Простояли 11 годин під Лохвицею і залишилися без нагород. По весні, як сніг розтане, обіцяли вислати.
По весне, как снег растает, сказали, новой почтой вышлют награды.
Будемо готуватися на наступний турнір WWFC 14, який буде проходити у Києві 2 березня.
Но будем готовиться на следующий турнир WWFC 14, будет проходить в Киеве 2 марта.
Я буду битися, і Сергій Гузев захищатиме свій титул.
Я буду драться, и Сергей Гузев тоже будет защищать свой титул.
Сергій Гузев став переможцем голосування в номінації «Бій року». Цю нагороду наш земляк отримав за перемогу у 25-хвилинному поєдинку проти бразильця Вагнера Сілви, в якому Сергій захистив звання чемпіона світу WWFC в середній вазі. Додам, що Гузев був серед претендентів на звання «Кращий боєць року», Горобець на приз глядацьких симпатій. І на цьому я з вами прощаюся. Побачимося завтра на телеканалі UA:Суми.